Мої вітання. Свіженьке надходження на продаж. Автівка привезена з Європи, розмитнена, сертифікована і вже у нас у продажі. Дану автівку ви можете оглянути місто Бережани, Тернопільська область. Зв'язатись з нами можна по номеру телефону, який буде в описі під відео. Ціна на даний автомобіль на час продажу буде в описі під відео і додаткова інформація по даному автомобілю. Ви на каналі Скрабут Тарас, обов'язково підпишіться, щоб не пропускати свіженькі автомобілі з Європи. Як вже ви могли помітити, перед вами дуже відома автівка, це Volkswagen Tiguan, самий оптимальний кросовер в своєму класі за свої кошти. Це комфортний, сімейний, водночас потужний і економний автомобіль. В цьому відео для вас я покажу дану комплектацію цього Volkswagen Tiguan, покажу, перейду приборчиком по лакофарбовому покритті, по кузову покажу, що і як, і відповідно перевіримо технічну частину на помилки, зробимо діагностику, покажу вам роботу паливної системи, по сажовому фільтру, все-все, друзі, перевіримо. Дана автівка оснащена ось такою галогенною оптикою. Авто вміє автоматично виявляти автомобілі перед вами, які рухаються і в потоці, і проти вас, виявляє і автоматично вміє переключати за рахунок ось цієї камери асистентів, вміє переключати автоматично дальнє ближнє світло. Протитуманні фари також в нічний час вони вміють підсвічувати, комфортна підсвітка поворотів, до речі, дуже зручно на неосвітлених вулицях. Кругом автівки в нас знаходяться парктроніки. Всі датчики знаходяться кругом триста шістдесят по всьому автомобілю, і за рахунок цього автівка бачить всі перешкоди не тільки попереду і позаду, а і кругом все-все-все повністю. І за рахунок цього є асистент автоматичного паркування. Автівка вміє сама автоматично паркуватись. Також за цим красивим значком в нас знаходиться датчик радар, так званий. За рахунок нього автівка має автоматичний круїз-контроль, типу сама вміє підгазовувати, виявляти, до речі, також фронт-асистент, який запобігає зіткненню, якщо ви десь відволіклись, чого вам не раджу робити за кермом на дорозі. Отже, ця автівка виявить автомобіль попереду і бачить, що зіткнення можливе, вона сама відреагує і також може сама відгальмуватись повністю до повної зупинки. Легкосплавні ось такі сімнадцяті диски. Резина зима, вже ми готові, як не дивно, в цей час до зими. Присутній ось такий хром на віконцях і на дверях.
До речі, задні віконця йдуть підтоновані із заводу, заводське тонування. Дзеркала з електричним регулюванням, з підсвіткою. Тут в темну пору доби, ну тут все красиво, гарно, кругом автомобіля підсвічується, є підігрів дзеркал. Автівка оснащена безключовим доступом. В авто присутні два ключі, десь, друзі, вони зараз, зараз, зараз знаходяться ось два оригінальних ключика, йде в комплекті. Ось такі класні вставочки на дверях, це такий алюміній. Типу, досить класно, цікаво виглядає. І також він знаходиться на панельці. Покажу вам стан салону. Відразу, друзі, поки не забув, надаю він номер для перевірки даного автомобіля. Нагадую, що на моєму каналі всі автомобілі з перевіреними, чесними пробігами і з прозорою історією обслуговування. Ось такий салончик, друзі. Сидіння тканина плюс алькантара на механічних регулюваннях. Сидіння можуть їздити вперед-назад, регулюватись по висоті. Підтримка пояснична також у нас присутня, регулюється механічно. Зручні, класні підголівники. І ще є функція складання спинки пасажирського сидіння, щоб можна було переднє сидіння, заднє сидіння зложити повністю для перевезення чогось такого габаритного і довгого. Підлокітник у нас регулюється по вильоту і по висоті. Два підстаканнички. Присутня функція старт-стоп. Ну, друзі, бажано цю функцію завжди для себе відключати. Асистент автоматичного паркування виведений прямо вже сюди. Це в нас включання-виключання парктроніків. Функція автохолду, ручник в нас є електронний. Оскільки в нас безключовий доступ, запуск двигуна відбувається прямо з кнопочки. Ще дуже класно, автівка в нас оснащена практично повним зимовим пакетом. Є підігріви передніх сидінь і є дуже крута функція підігрів керма на зиму. Це просто, просто топчик. Оскільки вже на вулиці стає холодно, також коли ви запускаєте автомобіль, перший запуск автомобіля на холодно в кліматі присутній у нас електричний догрівач. Ви робите пуск двигуна і через там пару секунд в салон поступає тепле повітря і відповідно прогріває двигун швиденько по малому колу. Ці автівки е, класні на короткі дистанції і прогріваються дуже-дуже-дуже швидко. Клімат-контроль в нас трьохзонний, відповідно водій, передні пасажири, задні пасажири можуть комфортну температуру для себе виставляти самостійно, кому яка підходить.
Покажу задній ряд. В даному кросовері місця дуже-дуже достатньо, оскільки в кросовері посадка, коли ви сідаєте на сидіння, немає значення на яке, ноги більше йдуть вниз, не так, як в легкових автомобілях, ноги йдуть вперед. За рахунок цього об'єму дуже-дуже багато. І, відповідно, Volkswagen Tiguan цієї генерації, порівняно зі своїм старшим братом, який був попередній перед ним, місця тут збільшено, він став значно-значно габаритніший. Також є класна функція, в нас є відкривання багажника з помаху ноги. Відповідно, коли у вас руки зайняті чимось, якимось грузом, чи ви вийшли з магазину, ключі знаходяться у вас в кишені, ви, підійшовши до автомобіля, провели ногою, авто побачило, що ключики знаходяться біля автомобіля і, відповідно, відкриває вам кришку багажника. Сюди ви ложите свій багаж і все, друзі. В багажнику присутня е, розеточка на дванадцять вольт. Е, Сидіння заднього ряду можуть рухатись вперед-назад, регулюватись, і, само собою, спинки сидінь можуть складатись також, як із з другого ряду, так і з багажника. Ще присутня у нас камера заднього вигляду з омивачем. Довстановлений фаркопчик. Ось, друзі, сидіння налаштовано переднє під мене. Сідаю сам за собою. Місця просто дуже-дуже-дуже-дуже багато. Для трьох дорослих людей тут буде дуже комфортно і місця буде дуже достатньо. Ось сидіння можуть регулюватись вперед-назад. Бачите, оце саме максимально я відсунувся сам за собою і, відповідно, при потребі їхати можна. І ці спинки е, сидінь, вони регулюються від дев'яноста градусів і ось до такого положення. Так, запуск двигуна, як нагадую, як я говорив, з кнопочки, двигун запускається. Все чудово. Отже, шкіряне мультикермо, матеріали Volkswagen відповідні і дуже-дуже приємні. Відразу покажемо вам по асистентах. Адаптивний круїз-контроль, фронт-асистент присутній в автомобілі, асистент руху по смузі, він буде, автівка може, е, є два режими відповідно. Можна активувати Lane Assistance типу, він буде попереджати вас, коли ви виїжджаєте за полоси.
і легесенько давати інформацію на руль, і є ось така адаптивне керування рухом по смузі. Відповідно, автівка буде сама в полосі підрулювати, сама керувати. Але це асистент допоміжний, все рівно за кермо і контролювати ситуацію вам прийдеться. В вагах ця функція працює дуже-дуже класно. Асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми водія і превентивна безпека. Продемонструю вам роботу двигуна. По автівці немає жодних технічних запитань. Все працює рівнесенько, чітко, як і повинно бути. Відразу, оскільки ми відкрили капот, покажу вам по болтах. Крила не знімались, не крутились. Фари. Фари в нас йдуть двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Аналогічно двадцять дев'ятого жовтня вісімнадцятого року. І, друзі, болти крила і капота. Перейдемося з вами по лакофарбовому. Показники в мікронах. Як бачите, тут у нас косметичне перефарбування. Показував вам, що нічого не знімалось, нічого не крутилось. Ось так, це все у нас, це все у нас десь косметично перефарбовано. Друзі, до речі, кому потрібна професійні товщиноміри, різна техніка для діагностики, посилання під цим відео на своїх друзів Profiline точка ю а я залишу. Відповідно, перейшовся на цей сайт, при будь-якому замовленні вводите промокод SKRABUT і відразу миттєво получаєте на будь-яку продукцію п'ять відсотків знижки. Так, заднє крило. Ця дверка в нас теж де перефарбована.
Ось, як ви бачите, автівка йде косметично з підкрасами, але жодного Д Т П питань по автомобілі не було. Так, ось зроблена діагностика автомобіля по всіх блоках. На даний момент одна єдина помилка е, датчик за забруднення повітря. В цих автомобілях це часто буває, практично в дев'яти машинах з десяти ця помилка вибиває, але насправді цей датчик працює. Він знаходиться на вулиці під капотом. Це коли ви е, рухаєтесь е, по дорозі, відповідно перед вами виїжджає якийсь КАМАЗ або щось таке дає газу, чад, чадний газ, брудне повітря, він виявляється швидше, перекриває автоматично е, заслонку рециркуляції поток воздуху з вулиці і, відповідно, в автомобіль вам не поступають ніякі запахи. Функція класна, працює, ця помилка вона може виникати будь-коли, типу прописуватись, е, коли десь некоректно воно спрацювало або щось типу того. Отже, заходимо в блок двигуна. Двигун у нас запущений, все працює. Я сижу в автомобілі, вже гріюсь, бо на вулиці сьогодні трохи холодно. Дуже крута функція в цьому автомобілі виставлено автоматично, коли ви запускаєте підігрів водійського сидіння, відразу включається підігрів керма. І ось тут ви можете виставити у цих налаштуваннях ступінь нагріву, наскільки кермо повинно нагріватися. В даному автомобілі стоїть середня. Я переважності їжджу на мінімальному. Це таке круте відчуття, коли на вулиці замерз, сідаєш, і тут бах, і такий руль класний, тепленький, на жаль, не можу вам через відео це передати. Заходимо в блок двигуна, відразу шукаємо параметр по паливній системі. Знаходимо перший, другий, третій, четвертий циліндр. Ось, будь ласка, робота першої форсунки, другої, третьої і четвертої. Як можете бачити, робота двигуна чітка, рівненька, працює все дуже класно, як і повинно бути в хорошому автомобілі. Також можна тут глянути в нас сажевий. Ось не тут, боже, в цьому блоці двигуна також знаходяться показники.
Виберемо все. Друзі, на цьому е, пробізі е, в автомобілях тут переважності ВАГ-група показує, демонструє, що сажевий до половини заповнений. При хорошому обслуговуванні, хорошому маслі, хорошому паливі ще, друзі, їздити, так вірно, як бачите, е, ще їздити і їздити. Параметр цей ми поглянули, також покажу вам ще що. Давайте покажу вам по-простому в блоці коробки. В блоці коробці дуже круто прописується пробіг. Там в багатьох місцях. Як ми можемо помітити відразу, коробочка в нас D Q триста вісімдесят один. Ось пробіг на першому щепленні сто дев'яносто дві тисячі двісті тридцять кілометрів. Тут ви можете помітити, все збігається. Цифра в цифру, до речі, в цих автомобілях не повинно сходитись. Друге щеплення. І ось е, в блоці коробки прописаний, в самому блоці також прописаний пробіг. Так що, друзі, ось така автівка. По комплектації дуже класна, для сім'ї, для себе комфортна, надійна, не космос грошей в обслуговуванні. Ось, наприклад, я замінюю фільтра масла в такому автомобілі в круг все повністю в сто доларів на якісні, якісні фільтра масла. Так що всім дякую, хто додивився до кінця. Обов'язково пальчик вверх і підписуємося на канал, адже щоб не пропускати багато свіженьких класних автомобілів з Європи. Тігуанчиків у нас буде дуже-дуже багато. Всім пока-пока.